Скільки є на це підстави? Тому що минула сесія, яка відбулася з порушенням закону України, можна вважати, що вона протизаконна, злочинна. На цій сесії відбулося прийняття злочинних рішень, тому що вони були здійснені проти волі громади, з порушенням закону. Тому він має сьогодні фактично можливість якось виправитися і, е, скажімо, за ці помилки, які він допустив, він мав, мав би таким чином зараз діяти. Я не знаю, чи він прислухається, але зараз нам варто до нього піти і про це запитати.
Крім цього, я ще хочу наголосити, шановні, що ми е, в п'ятницю, так як домовлялися, організовуємо збори громадських активістів, учасників АТО та волонтерів. Тих, хто не був присутній вчора і позавчора на наших зборах об'єднання, прошу, просимо долучатися, щоб ми мали можливість об'єднатися всі проти, проти законів. Всі мали можливість висловити свою думку. Тому що, крім оцього, що ви сьогодні почули, є ще дуже і дуже багато рішень і хвилювань громади, які не вирішуються або вирішуються явно не на користь нас. Тому просимо долучатися.
Так.
П'ятниця, дванадцята година, е, Народна Рада, перший поверх обласної О Д А.
Народна Рада. Та я дуже прошу анонсувати журналістів, що, власне, люди,